Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І Господи, не забудь щедрот Твоїх і не воздай мені за беззаконнями моїми. Ці слова ми маємо собі запам'ятати і розуміти значення, чому до нас прийшов Ісус Христос. Полишив престол небесний, одягнувся в людське тіло і прийшов до нас. Жив з-поміж людей, творив чуда, говорив слово, яке укріпляло нас у вірі, яке утверджує нас у Божестві Ісуса Христа, але не завжди ми розуміємо і трохи неправильно сприймаємо Божу справедливість. Коли ми говоримо, що Господь Бог прийшов нас спасти, ну, ми собі так навіть по справедливості думаємо, так як ми привикли, що якщо все буде по справедливості, то все буде нормально. Добро буде винагороджене, зло буде покаране, і тоді буде все чесно і правильно. Так воно би могло бути і без Бога. Самі собі зробили закони, проголосували за них. І все по справедливості. Винуватий, нагрішив, переступив закон в тюрму, а ти нормальний, все, значить нормальний. Тебе не будемо судити, ну і медалі тобі давати не будемо. І все. Хіба це справедливо? Та не дуже. Бо є дуже багато учинених злочинів, за які злочинці не покарані. Багато цих злочинів чинять люди, які скриваються, роблять все таємно і є непокарані. Хіба це справедливо? Ні. Господь Бог говорить про трошки інші речі. У молитві ми чуємо, що не забудь, Господи, щедрот Твоїх і не воздай мені за беззаконнями моїми. Тобто ми просимо Господа Бога, щоб Він дав нам прощення. Ті, що зробили переступ закону, ті, що порушили закон, ті, що порушили заповідь, ті, що переступили через моральні якісь принципи. Господи, не забудь щедрот Твоїх. І спасіння нас заключається, як не дивно, не у справедливості, а у Божому милосерді. Бо по справедливості не був би спасений ніхто. Бо нема людини, щоб жила, не згрішила, один ти, Господи, без гріха, і правда Твоя, то є істина.
Тому ми, коли молимося, просимо спасіння, то ми просимо, зверніть увагу, не справедливості, а милосердя. Якщо хтось хоче просити справедливості, то я вам підкажу, просіть краще Божого милосердя. Просіть у Бога прощення. А прощення не приходить ніяк інше, як тільки через покаяння. Людина повинна визнати перед Богом, що вона хоче спасіння. Тобто покаятися. Господи, прости мої гріхи, моє беззаконня, якими дотепер жив. Прости всі мої гріхи, які дотепер чинив, Господи. Бо я хочу прощення. І коли ми кажемо: Господи, покарай по справедливості ворогів наших. Чи це буде правильно? Ні, це треба просити не Господа Бога, це треба просити ЗСУ про справедливість. А Бога треба просити про милосердя. Тут є дуже важливо не запутатися з цим, бо <coughs> Господь Бог не любить тих, хто йому вказує. Господь Бог любить тих, хто приносить плоди, достойні покаяння. Пам'ятайте самий діалог і конфлікт Люцифера із Господом Богом. Люцифера, найвищого ангела, ангела світла, який був створений самим першим, самим найбільшим, самим найдостойнішим ангелом. Але він згордів. Він згордів і мав претензії до Бога. А чого це я маю бути одним нижчим престолом від тебе? Я хочу бути так, як ти. І що сталося з Люцифером? Бувши на найвищому Олімпії слави, краси, могутності, падає у саме дно, у саме найнижчу протилежність того, у чим знаходився. І ось ми повинні собі у своїм житті усвоїти, куди я? Чи я хочу справедливості, шукаю в цьому світі, в якому її нема?
Нема. Справедливість – це тільки якась величина, до якої ми рухаємося, на основі якої ми будуємо закони. Бо ми хочемо, щоб була якась справедливість у спільноті, у суспільстві, до якого ми ці закони хочемо застосувати. І всі закони побудовані на бажанню справедливості. Бажанню справедливості. Але ж тільки закон виходить, і справедливість уже від нього відстає. Бо закон приймається більшістю, а значить не всіма. А значить, все одно певна частина буде незадоволена. Господь Бог до нас підходить з іншої позиції, не з позиції справедливості, що не завжди може бути виконана, а підходить до нас із позиції Божого милосердя. Це те, яке може до нас бути застосоване до кожного особисто, незважаючи, чи він великий грішник, чи він великий праведник. Бо великі праведники лише тільки через те стали, що до них була проявлена не Божа справедливість, а Боже милосердя. Людина наскільки може бути відблиском Божої ласки, Божої благодаті, рівно наскільки є відшліфована поверхність її душі. Є люди дуже матові і чорні, вони не відбивають світла. І тільки завдяки отої гладкості і блискучості нашої душі ми можемо бути відблиском Божого світла. А щоб її відчистити і відшліфувати, для цього треба велике-велике старання, будування себе, формування себе як особистості. Тому, дорогі мої во Христі, молитва до серця Христового – це є особлива молитва. Молитва, яка заглядає в серце людини, бо ми молимося до серця Христового. В житті взагалі кожен із нас хоче брати приклад з когось. Діти хочуть бути подібні на свого тата, на маму. В школі ми вибираємо собі якихось фаворитів, на когось хочемо бути подібні, чи навіть на вчителя, чи на ще когось. Дехтось в армії, хтось хоче бути подібний на свого командира, а хтось взагалі не хоче бути подібний на командира. Має якісь інші ідеали і так далі. Ми завжди маємо якийсь ідеал, щоб до нього рухатися. А ми, християни, для нас ідеал – це серце Христове.
Серце Христове, то, яке є для нас 100% ідеальне. Чому ідеальне 100%? Бо іншого нема. І бути не може. Тому кожен раз, коли зараз маєте нагоду молитися до серця Христового, чи ви онлайн разом з нами молитеся, чи дивитеся по тому в повторі, чи навіть включаєте собі при нагоді, це є особлива молитва, яка мене міняє, щоб я із своєї ілюзії бажання справедливості навчився йти дорогою Божою, дорогою Божого милосердя. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх і не воздай мені за беззаконнями моїми, але будь милосердний до мене, бо Ти, Господи, лагідний і смиренний серцем, і я можу знайти полегшення душі своєї тільки в Тобі, Господи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Так, скажіть мені, є в нас запитання?
Щось нема. То якесь одне було.
Так. Рубрика «Запитуйте, відповідаємо». Оксана Перічук. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, слухаю вас 2 роки понад. Крім того, ходжу до церкви. Чи можна онлайн-службу жертвувати, чи святе причастя, чи за когось, чи за щось? Дякую, дорогий отець. Я щось не поняв. Чи можна онлайн-службу жертвувати? А, святе причастя. Онлайн-служба – це для вас. Це для вас, всі, хто дивиться. Знаєте, коли ти приходиш до джерела набрати води, ти набрав води, напився, можеш комусь її передати, ту воду. Але чи можеш ти пожертвувати цю водичку за тих людей, які в пустині заблудилися, йдуть, не мають бідні крапки води? Тобі треба її принести до них. Так от, Слово Боже можна донести через інтернет, бо віра через слухання. Чи ти в церкві, чи ти далеко, чи дивишся в телефоні. Нема різниці. А от причастя через інтернет передати не можеш. Я можу пожертвувати всі ласки, які Господь Бог дає мені в святому причастю за всіх тих, які зі мною разом молитеся через інтернет, чи присутні навіть в святому храмі.
І я кажу: Господи Боже, всі ласки, які Ти мені даруєш у святому причастю, я жертвую Тобі, бо я прийняв святе причастя. А якщо ви вдома дивитеся службу Божу, то як ви можете прийняти святе причастя? Чи ви хочете ділитися, я вам, а ви потім онлайн отримали та й далі передаєте? Ні. Духовне причастя можуть отримати ті, що мене слухають. А передавати? Ні. Йдете до церкви, приймаєте святе причастя і тоді жертвую: Господи Боже, я прийняв Твоє тіло і кров, жертвую за свого тата, за маму, за своїх там друзів, за наших воїнів і так далі. Треба прийти самому. Так, я дивлюся, запитань більше нема. Щиро дякую вам за... Чекайте, а це що? Це було, я вже це відповідав. Те, що запізнився. Добре. Дякую. Я думаю, що всі зрозуміли. Ще щось мов сказати за оцих всіх, що мене перепощують. Я знаю, що ви точно мене дивитеся. Я вас прошу, значить, не треба там тих накладок, або особливо підписуєте, Бог знає що. То, про що я не говорю, якщо в контексті нема тих речей, не треба мене перекручувати, бо я буду блокувати по можливості всі ті ваші творчості, що ви там виробляєте. Дякую щиро всім. Нехай Бог вас благословить. Я стараюся, щоб ділитися з вами Словом Божим. Я стараюся давати вам можливість поучаствувати у молитві. А ви вирізайте кусок і направляйте людей на мій канал, хай люди зі мною разом моляться. А якщо ви хочете заробляти гроші, то це трошки в другу сторону. Я стараюся поширювати Слово Боже. І тому ті, хто хочуть зі мною поширювати Слово Боже, робіть це. А не треба і перетворювати його в якусь карикатуру. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!